Всім привіт! Сьогодні я вирішила записати для вас відео, чим же ми займаємося на вихідних нашою родиною, куди ми ходимо, що відвідаємо і взагалі, що тут можна робити. І чи не сумно нам. Ну і відразу скажу, <laughs> нам зовсім не сумно, тут є багато всього. І перший пункт буде присвячений парку omega park, це сафарі-парк з канадськими місцевими тваринами.
Да, я...
Мама взяла морковку, чтобы волков кормили морков, морковкой и бизонов.
Не, она бульба, она доказывает.
Ні, нам сказали, нам сказали, що бізонів і кабанів кормити морквою не можна.
Можно бизона покормить? Можно?
І не можна не тому, що вони її не їдять, а тому що вони завалять нашу машину.
А за что?
Будемо по часу їхати.
Півтори години.
Omega park – це сафарі-парк. Він роз-, він, е, знаходиться недалечко від Монреалю, десь година двадцять від нашого будинку, це дуже зручно. Е, квитки коштують в діапазоні тридцять п'ять-сорок доларів за дорослого і трошки менше за дитину, але нам пощастило і була знижка тридцять п'ять відсотків на всі відвідування до червня, тож ми скористалися цією суперакцією. І відразу скажу, наша <laughs> наймолодша донька дуже лякалася оленів і трошки плакала і тримала мене за руку, бо для неї це було занадто близьке знайомство, а от від хижаків вона була в захваті. Тож це треба, напевно, мати на увазі, коли їдете з настільки маленькою дитиною. Але це було класно.
А, блин.
Не говори, что тут живут бобры. Я тут, кстати, бобров.
Максик, твоя остановка.
Виходимо.
Виходимо.
Зупинка на вихід. А дивіться, маленькі кабанята наверх залізли, а ті такі борове знизу.
А,
А вон того прогнали.
Мам, там мои кроссовки плавают.
Эй, подивитесь, это малыши, это типа я, Алиса в нашей комнате, тут Макса и папа и мама отдыхают.
да, точно, это ваша детская кімната. Вон то Алісина постіль.
Да, та що дитяча кімната?
О, не заправлена, бачите? О.
Це наша машина зараз так виглядає після круасанів.
Це наша машина, да.
А вон олень наверху, бачите, стоїть між дерев.
На, в нас есть.
Ну, я бачу.
А, да, да, на самой верхушке з великими рогами.
Да, величезний такий.
Да, я бачу, але я не бачу
Где?
Ну от под домика дивись, вище, вище, вище
волоков.
Смотрите, а тут кабан.
і до кінця.
Величезний.
Эти такие э, продаются рога.
Рога в них, рога в них, звісно, дуже класні.
Знаете, в Доллараме такие рога. Мама, смотри, это же шикарная попа. Не, ну, эти такие рога, знаете?
Е, також є правило повністю не відкривати вікно, відкривати наполовину, а при хижаках, звісно, повністю тримати вікна зачиненими. Не можна к-, годувати бізонів і кабанів, але це такі класні відчуття поряд з ними.
Не порвал?
Алиса опять меня выгнала из комнаты.
Бізони.
Ну все, я тут ночеваю в маминой комнате, а Макс гуляет рядом Алисы.
<laughs>
Там я это наше семейство, ну подивитесь, еще б Николька там была, и все.
Да.
Его Николька, это вот эта птица вот эта. Которая гавкает. Птица.
Отак, зараз будуть в-
А, да, бачу.
Белый волк, там белый волк.
Бачу.
Да, там ці... А вон ще вийшов. Ну вони далеко, Нікуся.
Вот папа вернется.
Зуп...
Папа идет, а мама куда тоже идет к папе.
Да, це ціла стая. Ось вовк і ось там лежать.
Папа, мама. Мама.
Бізончики.
Да нам не четыре, нам тоже надо сделать коло.
М, Бізони, Нікусь, не бійся, вони, бачиш, відпочивають.
Макс.
Мне в орехе попался камень.
Что?
Не видели.
Надо, пожалуйста.
Давайте много машин.
Бель.
Нам надо, значит, куда ехать? Налево?
Наліво, да. Наліво, наліво. Там, де написано Les ours. Вроді у ме- у ведмедів С промовляється, це виключення у французькій мові.
Кабану надо. Все, они закрывают, только кабан сейчас придет.
І біля кабанов, до речі, сказали не годувати.
Все нормально. Да?
Да? Но ты был исключением, чувак.
М. <laughs> Просто відійди від кабанів. Ти, може, не знав?
А он, и он, видишь, какой он слабенький. Он может и боится туда выйти. Эти его, наверное, прогоняют.
Ага.
И мне.
Я хочу сбоку, я хочу сбоку покормить.
І Мартусі потім дати.
На, идите тут. Еще хочешь?
Максюша.
Эй, люди стоят, а волк палит людей, да?
Да, він їх побачив. Хоча виходити не можна. Я не знаю, чому вони вийшли з автобуса.
Да.
А чему? А дверь открыта у автобуса.
Давай, волк, у тебя получится, давай.
Не, ну там дети.
Давай, пип, пип, пип,
Ми віримо в тебе.
Там олень, там олень, там олень, смотри, там олень.
Вболіваємо. Та оленів я вже бачила тут.
Ты сможешь.
Стал для меня.
Пип, плыкни, пип.
Животные одной страны.
Oh my gosh!
Три медведі.
Три медведя!
Я бачу.
Это мама, па, это папа, мама и малыш.
Зачем их я не вышел?
Хоча наша дитина не в захваті від е, цього experience у.
Не, я бы не поехал, говорю, на этот автобус, там они там они скаженные.
Они сумасшедшие.
Там кабаны, кабан за...
Сделай дырку, наверное,
Вовк з мішками
Прости, чувак, олень, но ты не в
А
разом.
том месте пришел.
вон, а вон його.
Мне кажется, он сделал дырку там и потом...
Мишкам он рад, то есть?
Ого, які в нього роги.
Они медведи, вы типа не видите?
Такого надо покормить.
Стоп, тут волк
Наші
Паддингтон, Паддингтон, медведь это Паддингтон.
напал! Миша, почему ты не
Почему их?
мішки.
сфоткала медведь?
Странные ребята.
Мне Мама,
Мішкінці.
О мой бог, они нападают
мне кажется, медведя у них
Макса.
на кабан.
и волк.
Твоя шевелюра у мене постійно в телефоні.
Смотрите, какой красивый.
Який він гарний.
Брат медведь, брат медведь, Алиса, брат медведь.
Він як е, в тому мультику Харуки Муракамі, да?
Дратути.
Здравствуйте.
Король, просто король.
Oh my gosh!
О, о,
Oh!
Кормить его?
не, не надо.
Не надо, не надо.
Не надо. Едь, пап.
Корми.
А вон вовки, аж целых два прибежало, видели?
Bye.
Вот, смотри, медведь и волк дерутся.
О, медведь и волк. А,
Драк?
Малыш убегает от, от,
Вау, да.
медведь, беги, беги.
от страшного волка.
Смотрите, целая стая.
Опа. Опа, волки напали на медведей.
Война!
Один в этот, а второй собирается лізти на дерево, бачили?
Другой вообще в норку зашел. Не, я за медведей.
І я це зафільмувала.
Я это, я за медведей, медведь, медведь.
Ну, к нам пришел Ніяких зйомок.
Да блин, иди Нафиг отсюда!
Тільки за руку тримала.
Вот дерутся, дерутся, смотрите, козлы вон дерутся. Два, два козла.
А, а знаете, почему козлы часто умирают?
Стоят.
Не из-за драк, а из-за того, что они запутаются рогами вроде. И так.
А вон там лиска сіра. Хоп-хоп-хоп біжить.
А, я не...
А почему они
а она
І вон
боятся?
бесстрашна. Она бесстрашна?
біжить ще одна.
Козел какает.
Вау.
Вау, смотрите, яка вона велика.
А тот нюхает это, а тот это нюхает.
Да, да, а тут нюхает.
Лиска велика яка, яка пухнаста, блін.
Тут их четыре.
Дуже. Да, я бачу. Я не можу зняти, бо мене Ніколь за руку тримає.
Тут вони обступили, обступили великого козла.
А смотрите, то прийшла, щось проганяє.
А я уже мишек вижу, я уже мишек вижу.
Где четыре?
Они опять вышли, они опять... Йо, вот это из Looney Tunes, из
Опа.
Опа-па.
Looney Tunes, из Looney Tunes, вот эти койоты.
Да, вони їх декілька.
Их тут два, вот куда-то он из откуда?
Вони теж, бачиш, стаєю ходять. Ну, койоти тобто. Один.
А помните, в Греции мы увидели поезд
Я знаю койотов благодаря одному мультику.
Все-таки наскільки койот не вовк, да?
Маши?
Оце відразу помітно, да? Такі поменше, по, по цей.
Серьезно,
Ну да, така шапка
Так, трішки
никаких лап.
Після того тих вовків таких.
зрозуміла.
Ух-ух.
Тут три волка.
А ви знаєте, що в, тут усюди продається сеча койота? Її можна купити в, в будь-якому майже.
И что канадцы с ней делают? Готовятся?
Вона, коротше, відлякує усяких цих бабаків на городі, від єнотів, від білочок.
Oh my God. А с чем?
І її продають тут усюди.
Ну, ну ти поприскала сечі, і ті...
О, нет.
Тобто Ніколь не любить оленів, але, yeah, але bears <laughs> їй
Bye, bye. Не любит животных вообще, вообще не любит
Bear,
дуже
животных.
bear.
сподобалися.
И все животные не сподобалось, эти медведи им ей нравятся.
Bear за забором, вони такі нормальні.
Bears за забором, її влаштовує оця відстань.
Далеко. Розмір... Не, не, я тут <laughs> бочком, бочком.
Я просто так.
Я тут шел туда наверх. <laughs> Подивіться от на тот автобус синій.
От, от.
<laughs> Я хотів. Може там щось.
Ну почему они не выходят?
Тобі подобається ведмеді, Ніколь, нічого собі. Тут є місце, де можна вийти з машини. Terre Première Nation, так? Чому одинадцяте?
Still touching dog. Still, still.
Оу. Що це таке, Макс? Суто канадський вигляд природи. Озеро невеличке, сосни, олені. Десь там ще не бачила. А ось вони прийшли.
Мама.
Тут ще є пітстоп такий, ну така зона, де можна вийти і походити трейлом. Типу про першу націю буду. Дивіться, який прикольний. Мамонт! Бачила, яка краса?
Нет?
Але <laughs> я не розраховувала, що ми будемо виходити з машини, і вдягла всіх дуже-дуже легко, бо в машині думала, що тільки будемо їздити по участку. Не знала, що тут є такий трейл. Тому всі замерзли, особливо Ніколі, ми квапимось.
Не, мне вообще нормально, мне нормально.
Добре, я замерзла, і ми квапимось назад в машину. Приїдемо вже, може, влітку. Коли трошки, ну, взагалі тепло, як, але якби з того, що вітер, була б шапка, було б взагалі супер. І тому що в вуха дуже сильно дує, але тут дуже класно. Коротше, всім, хто живе в Монреалі або поруч, я дуже сильно рекомендую цей omega park. О, дивіться, якась богиня плодороддя стовідсоткова, вагітна. І черепаха. Да, стовідсоткова. Вендейки, до речі, ми там були. Це богиня Вендейки вместе з Turtles. Ми були в Квебеку у них в резервації. І там було класно. Максюша, поспішаємо, бо всі замерзли. Гусі, гусі. І олені. Щось їдять. Ну і гарна, гарна природа. Макс, тобі подобається тут? Тобі сподобалось?
Нормально.
Ну, нормально.
Не, да, больше всего мне понравилось медведь против волка.
Ну, мені дуже сподобалось. <laughs> Драка ведмедів і вовків, да, вона була епічна. Мені теж сподобалось. А тут, бачите, малюнки на скелі. І написано, коли вони з'явилися. Круто, правда ж? Ух, побігли. Коли в Канаді буває сніг, а в Монреалі він не завжди буває. Тут дорожка, щоб ходити. Ось ці штучки називаються ракетс. І Аліса наша була в таборі зимовому зі школою, і вони ходили на таких штуках. Ми спитали Алісу, як їй вони, і її відповідь це, типу, нудно, <laughs> не весело. Але я думаю, що це може для неї. А це ми в парку Жан Драпо, це невеличкий острів прямо в Монреалі, прямо біля даунтауну. І тут купа всяких розваг є, але ми, звісно, приїхали, <laughs> коли вже снігу немає, всі розваги зимові закінчились, а весняні е, <laughs> ще не почалися. Але Ну, погуляємо, подивимося. Це біосфера, бачите, яка штука. Прикольно. Ми пройшли щойно ще басейн з стрибками у воду, чимось ще. І взагалі найкраще, бачите, яка погода? Це сьогодні друге чи третє березня. Найкраще взуття для цієї погоди в Монреалі – це гумові чоботи, які в нас є у дітей і які вони не вдягли. Так. Ну, ми пішли гуляти далі. І, до речі, це метро, тому дуже зручно, що сюди можна дістатися без машини, але наша, звісно, наш табір, звісно, як завжди, на машині. Марта! Розглядаємо картини і далі виясняємо, наскільки невчасно ми приїхали. Чи все ж таки більш-менш. Ось це, до речі, ось це, це вишка для стрибків у воду. Там басейн великий. І метро. Біосфера, а там, ось прям де, де прапор, там міст через річку. Ми йдемо далі дивитись, що тут ще є. <laughs> Марта, яка твоя фірмена поза?
Привет всем моим фанатам.
Марта ось як вдягнута, а місцеві е, в шортах і в куртці. Щойно біля нас був місцевий папа з сином. Син вдягнутий, ну, приблизно як Марта. А папа в шортах. На вулиці десь плюс п'ять, плюс шість. Бачите, це прямо біля-біля даунтауна, просто через річку.
Мам, там кафе какое-то маленькое. Совсем немного покупок.
Все, коляска більше.
Ні, Марті, Марті, шукай Марті.
А, Марта!
Мама, смотри! Все, не го.
Марті, йди поряд.
Максим, Максим.
Ми так думаємо, що це був величезний каток. Це з'їзд для лиж. А це тут із льда роблять, із кубиків льда можна робити свої фігурки з різнокольорового. Ти песик?
Давай, як Том Круз. Це Том Круз робив, ні?
Ай, я пройшла.
У Марти трошки легше. Марта, ти як Барбі шпіонка, давай.
А можна торкатися? Макс, треба пройти. Торкатися можна, проходь.
Ну він думав, що це лазери, які вбивають. <laughs> У зимовій куртці, скажи, як це можна пройти в зимовій куртці? А ось це, бачите, різнокольоровий лід, і там людина, можна прийти. Було, ну і ще зараз можна і вирізати фігури із льоду. Дивіться, який гарний вид звідси на центр міста. Хай! А це, до речі, ось це все доріжка, вона йде через парк. Це для того, щоб кататися,
Меня тоже фото.
для того, щоб кататися на ковзанах. Це ковзанка. Така у вигляді дорожки, а не круга. Це прикольно. Ну і тут прикольний вигляд на центр міста. Це старий порт. А ось ті будівлі, ось там от працює Діма.
Не способ сфоткаться.
Ніколя!
Прикольно.
Сфоткать ее.
Можна впасти, Ніколь. Дивіться, яка бурхлива і швидка течія.
Коль? Тебя с Николь?
Меня!
А, самой тебя, хорошо.
Да.
М-м-м.
А теперь меня.
Почекай, тато ще не зробив.
Потом нене.
<laughs> А куди ви всі збираєтесь ці фотки викладати?
Почему у тебя тут такое пятно?
Потому что я была фото. Я хочу еще сделать одну фото на этой оценке.
Ну это пятно вообще не в тему.
Но очень красиво. Я хочу сделать шарму.
І дивіться, яка бука бряка, і грязюка, і багнюка, і все разом. Що там, Ніколь?
Смотри.
Дивлюсь. Ніколь.
Можно посмотреть?
Так і живемо. Всім потрібно, щоб у всіх було своє особисте.
Ти возле дракона.
Якщо одному, то, то, то всім.
Всі от вони дракони.
Ку-ку. Ку-ку. А це справжній футбол. Ніколь теж хоче в нього пограти. Там можна було хокей спробувати. Їх спеціально три штуки, вона знала, що ви прийдете. Ей! І спеціально для тата тут теж є місце.
А ще Монреаль – це місто тисячі парадів і фестивалів, і на кожний вихідний можна знайти щось таке, що подобається вам, чи щось таке цікаве, де, чого ви ще ніколи не бачили.
Что они заорали?
Я не почула.
Марта, ну тише, мы не слышим, что они говорят. Да моя догадка. Ну реально, больше. Может, цветой папе. Ну все они держат крест. Какие-то разные люди. И почему они ключ?
Тут навіть вони індійці є.
Ну і, звісно, Канада – це країна тисячі і одного національного парку. Не уявляю, як можна за все життя навіть їх всіх об'їздити і подивитися. І це найближче до нас парк Сен-Бруно, тридцять хвилин від нас. Це величезний національний парк з озерами, річкою і з усім всім всім, в якому ми обожнюємо гуляти і проводити час.
Сьогодні в Biodôme. Так як у нас паспорт, ми купили паспорт на всі музеї, ну на всі музеї, на п'ять музеїв на рік, то відвідаємо його безкоштовно. Да, Ніколета? Да? На ручки? Чудовисько. Огромне.
Там я краще чудовисько бачила муріни. Качки. Ниряють за цим, за молюсками, да, якимось? Молюски якісь кидають. Ага. Пішли, я вам покажу. М-м-м, рибки, так. Ам, ам.
Что там, да?
Да, за, почекай, тобі да покажу одну рибку. Ідемо сюди. Ідемо сюди, я покажу рибку. Сюди. А? Дивись, ось там під камінчиком, ось там вдалі. Бачиш, дві морди виглядають. Ось під камінчиком.
Это черепаха. Там рыба. Это босс рыба. Это босс рыба. Это босс рыба.
Бос риб,
Босс. Плыви ко мне, плыви ко мне. Плыви ко мне.
анімони, морські зірки. Да, устриці смачненькі.
У нее дзьоб как у качки. У нее дзьоб как у качки.
Да.
Потому что у всех птиц у них такие длинные, а у нее...
Да-да, я, схо- я згодна. Вон нам прикольно. Да? Пішли далі?
Пойдем.
Кролі, кролі.
Для них, для нас это нет, а для них да.
Да.
Ведь она как Алиса, она как Алиса так бегает вокруг.
Це ми в приміщенні. М.
Я хочу там поплавать.
Я думаю, що там прохолодна вода.
Тут рыбой воняет.
Пахне.
Потрогай стену. Потрогай стену.
Так, тепер ми йдемо в тропіки. Після норду і полярних пінгвінів ми йдемо в тропічний ліс. І тут дуже-дуже велика вологість.
Я
Во...
Do you see, do you want to see if you could get an angle with
Do. Oh my gosh, це крокодил. Це крокодил.
Crocodile, crocodile, one crocodile. If you see the crocodile, don't forget to scream.
А!
Olha lá, deitada lá.
Він зараз піде плавати, Вік Макс, Аліса, дивись. Сама грація, так?
Всім дуже-дуже дякую за перегляд цього відео. Це невеличка частина того, щоб я рекомендую відвідати в Монреалі або близько до нього. Тут взагалі-то багато місць, які можна подивитись, в яких ми ще не були, але плануємо. Тому що, сподіваюсь, в наступних відео я покажу ще нові місця. Дуже дякую, всім бувай!